Це чисто такий е, стьоб, уже настільки максимальний стьоб, тобто розмістити номер цього посольства Російської Федерації, там продам гараж, е, що ну, народ, е, уже тупо показуємо їм, що ми, ми тупо от, стібемо вас, як тільки можемо, тобто ну, вже просто звалюйте, там, продавайте, там, залишайте свої речі, просто валіть звідси. Ось, і Фелікс любив підтримати такі фішки, такі акції веселі.
Він мені дзвонить, каже, ти ж бачив? Я кажу, бачив. Він каже, це я зробив. Я кажу, я не сумнівався, що це ти.
Згорають крихти надії, руйнують навкруги все міни. Палає сенс мого буття, вбиває мрію про життя.
В чотирнадцятому закінчив військовий ліцей в Чернігові. Потім він вступив в торгово-економічний університет Вінницький. От, і наче, ну, ми дуже задоволені були, що ну, так, ну, нормально складується його ну, кар'єра, там, як майбутнє. Е, потім десь за кілька місяців він телефонує з університету, каже, що а Фелікс вже місяць як на навчання не ходить. Ну, хлопець дорослий, сам розбереться, а вже це вже був перший сигнал, вже почали вже більше його шукати. Е, він каже, я на навчанні, поки потім я на навчанні десь в Дніпрі, е, університет ходити не хочу, все це, це не моє. Е, от, ну, фу. Потім я випадково, випадково там гортаючи стрічку в Фейсбуці, е, побачив його, хоча він там завернуто було лице, але по очам я все, все рівно його впізнав. Він був в батальйоні в Коханівську в Пєсках.
Не хочу я так жить, душу свою не бережи.
Подожди, не было команды заряжать, стой.
Та що на устах
Где кукурузник?
Єдиний робить жах.
Потом поменяйтесь. Дюша заряжает. Заряжай. После зарядки перепроверил.
Взвів! Вистрілу готовий!
Да, по готовности огонь.
В такому віці людина дуже свідома. В сімнадцять років такий рівень свідомості не в кожного дорослого є зараз.
Потрібно брати зброю.
Він почав свій шлях як ес пе гешник. Це він любив ес пе ге. В інших, в інші роки, в інших підрозділах він був ес пе гешником. Він був і в Азові, він був і в АУНі, в Карпатській Січі, в батальйоні Донбас, в Айдарі.
Знову згорає проміння надії, знову криють нас відусіль, вкриті кров'ю, вбиті будівлі в Широкіно. Лунає бій, йдемо в бій з посмішкою мило, щоб валити кремлівську гниду, не знають ні страху, ні болі батальйон Донбас і Карпатська Січ, не знають ні страху, ні болі батальйон Донбас і Карпатська Січ.
Він, ну, досить самобутна людина, і ми його виховували так, що, ну, коли ти от повзрослішаєш, ти маєш приймати рішення сам. І, ну, він не виправдовувався і не пояснював. Він, він ну, просто, просто він вважав, що це так потрібно і все.
Його основна ціль була цивільна, незалежна і соборна Україна. І він завжди, коли повертався з боїв, з Широкіно, з Маріуполя, з Луганщини, він заходив втомлений і казав, що він хотів, щоб це не було дарма.
Минають дні, минають ночі, не втихають шквал гармат. Нехай там все пари регочуть, наш дім окупантам не занять. Ми в бою, як одна сім'я, будем бити ворогів без кінця. Брат, сестра, пам'ятай ці слова, йдемо разом до кінця.
Дождь идет, а мы с товарищем звездуем. Вот такие дела военные. Ёпрст. Что ты там агакаешь?
В той час він вже, його дуже цікавили, ну там в них в підрозділі це ж була аеророзвідка, він вже був там оператором, і це його, ну, він дуже цим перейнявся, йому дуже було цікаво. Він там були заощадження, він купив вже свого власного дрона. От, і це ж, ну, це потягнулося, оце його захоплення, оце якраз звідти з армії.
Такий в мене ранок. Скоро буде зйомка.
Коли він звільнився, він став на Чевілський займатися дронами. Йому це приносило задоволення.
Він купив свій дрон, коли прийшов з, з війни ще за то. Він якраз заробив свої перші гроші, і він всадив їх тупо всі геть до кінця в дрон. І це був Mavic другий Pro. Йому сказали, та нафіга ти купив цю іграшку? А він казав, я хочу типу, знімати замки, їздити по Україні, показувати її там красу, її якусь неперевершеність, її особливість.
Але все одно це все стосувалось військової справи. Він почав вчити дрони і займатися аеророзвідкою, щоб знову поїхати на війну і щоб знову допомагати тримати оборону.
Є щось більш епічне, це от польоти з прапорами. Е, Тому що це у нас такі акції у минулому році були, ми літали з прапорами.
Прапори піднімали України, вони, у них в планах було підняти ще до вторгнення прапор України над Донецьком і Луганськом. Вони кульки жовто-блакитні піднімали над Слов'янськом, якщо я не помиляюсь.
У нього була ще така історія, коли він, я не пам'ятаю, чи з Медведчуком якась... Я знімав з ним. А, то ви знімали. Йому було просто завдання супроводжувати дрон і не знімати ним. Тобто от він його привіз, поставив, хлопці зняли, коротше, все, він зібрав його, поїхав. Ну це ж Фелікс добра душа, він був дуже добрий в тому плані, що от він, якщо щось бачить, людину не виходить, він, коротше, бере щас. Коротше, отож теж допоміг і каже, що підглушили дрончик.
Ну, от він хоче, він завжди такий перфекціоніст, бо він завжди страхував себе і страхував інших, щоб сум-, щоб все вийшло е, так, як от заплановано. Тому він максимально намагався це зробити, навіть в якісь важкі там погодні умови і так далі. Тому він раз таким от тремтячим голосом: Саня, коротше, там мене підглушили, я літав, коротше, на силу його посадив. Тю, кажу, нафіга ти літав?
Зараз останнім часом, те, що до війни, в основному була робота. Його важко було кудись витягнути, тому що в нього там плани, йому там подзвонили, він поїхав. І щоб застати його вдома, це якби треба, щоб пощастило. Коли він звільнився, він постійно хотів повернутися назад на службу. І ми відмовляли, що він цього не робив. То, що він знайшов себе там в зйомках з дрона, йому це подобається. Кажу, ну для чого ти там хочеш? Якщо треба буде, підемо всі. Що ми і зробили, в принципі.
Він завжди казав, перше, це хто, якщо не я. Він казав, якщо вони всі сюди полізуть, я цього не допущу.
Наши, наши вышли! Снимаемся, наши вышли! Уходи!
Їдь, їдь!
Едь, едь! Стой! Живой собака. Я тебя уже грешным делом <laughs> похоронил. Нормально.
Да, сам ничего, нормально.
А мы подошли в сорока метрах от нас, как начали крыть. Позиции снял. Живой собака.
Ми за вами їдемо. Привіт, братан. За вами їдемо, ще не встигли доїхати, заді нас. Побачили дрона.
Що ти, блядь, малой?
Так, розвідка вся наша вийшла, так?
Ні, там двоє чоловік лишилось.
Здорово. А розвідка поїхала зразу.
А двоє наших пішли. Да.
Гради пішли.
З нашої сторони вийшли хлопці там в розвідку і попали в засаду. От, і причому там вони не, не могли зрозуміти, там, з яких сторін їх там пресують. От, там, там оказалося, що там було там декілька сторін їх пресували, вони не знали, в яку сторону навіть відходити. От, це все Фелікс почув, він вибіг теж, ну, ближче на передок і підняв дрон, і побачив ці засідки, і скоригував їхній відступ. Фактично він, ну, врятував групу, яка виходила в розвідку.
двадцять третього в Іванкові він вирішив, він сам з Іванкова. Там у нього там була квартира, він лишався там. Він пішов в військкомат, записатися в тероборону. Йому сказали, прийдете через декілька днів. І двадцять четвертого все починається.
Лесик, я спереди трошки. Выход! Фу. Град ебашит.
По Вишгородському району він майже кругом працював. То він їде, працює, скидає координати, працює арта. О, ну, не арта, а мінометка всього разу. І він сам зробив карту, якби все, що було по аеророзвідці, все висіло тільки на ньому.
Так склалося те, що двадцять четвертого числа е, почалась сама основна двіжуха. Я записався в батальйон е, за власним бажанням мобілізації.
Кто ты? Давай, давай просто, давай просто, давай, стой.
Батальйон Кульчицького, коротше.
Кто ты?
Е, обична піхота, але ще використовую дрони.
Коли створювалася школа підготовки пілотів, він проводив онлайн, скажімо так, конференції, онлайн навчання, він створював, він ділився досвідом, розповідав, що як треба робити. Він просто горів цим всім. Він хотів от максимально розповісти, наскільки це можливо. Він хотів донести до кожного бійця важливість певних якихось там дій, певної якоїсь інформації.
Руки з пультом витягнув отак, ну все одно якби тримаю сигнал.
Угу.
Надо буде, виліз, опять далі дивлюсь, дорозвідую територію. Тобто я Все одно постійно старався максимально висаджувати батарею і максимально отримувати інформацію.
Він записував відео цілі, тобто інструкції, відео, е, намагався максимально, як у нього є вільний час.
І з того, що він писав, і голос, який у нього був, були дзвінки, я чула по голосу. І я розуміла, що е, ідуть важкі бої, важкі протистояння.
Ми переписувались там, ну, дзвонили рідко. От просто він писав, що живий, цілий, здоровий, присилав фотографію.
Після початку війни у нас тут роботи в Вишгородському районі вистачало. Це коли вже з Києва відходили, тоді вже ми з батальйоном планували їхати на, на схід. Якби, тому що тут вже робити нічого було. Сидить лис біля дерева і думку гадає, чому він сидить, чому не стріляє. <laughs>
Він виносив мозк своєму керівництву тут, що відправляйте мене туди, тут вже, тут вже нема мені що робити. От. І він в, в числі перших поїхав туди, ну, в Славянськ.
А тоді, вже коли їх перекинули далі, е, остання розмова, я пам'ятаю її як зараз. Е, ну, він уже, виходить, був е, під Рубіжним, де він і загинув. Він сказав, що він нічого не боїться. Боїться тільки одного – крилатої ракети.
Крайній виїзд його був, тобто його повинен я був забрати в свою групу, але він захотів поїхати раніше. І так вийшло, що він заїхав до роти спеціального призначення. Командир роти теж був з ним в той час. Він приїхав, взяв лиса і побачив, що такого рівня, який був лиса, не було ще в жодного аеророзвідника, який їздив з ним. І вони на три дні а, поїхали займатися аеророзвідкою. І це в третій день, коли вони закріпилися в будинку, а, я не знаю, чи їх вели там безпілотниками, чи ще щось, чи коригували прямо в їхній будинок, прямо в машину, біля якої був лис, прилетіла ракета. І ну, від нього він був дуже легким, коли ми його хоронили.
Був, я знаю точно, придбаний Аутель, Ево для нього другий, і він просто не встиг до нього поїхати. Тобто це було останнє його прохання, його вже привезли сюди, в Київ, і йому, типу, ну, тільки треба було забрати, але просто він не встиг це зробити.
Був голос просто позитивний, е, легкий і з посмішкою. Він завжди чомусь, у нього завжди викликала боротьба – це посмішка. Я борюся з посмішкою.
У мене тільки сподівання, що е, втрата сина, що, ну, дуже велике сподівання, що це не дарма. Ну, от, дуже велике сподівання. Е, не знаю, що сказати, ребята.
Міняти світ нам не під силу. Почни ти зміни краще себе. Я знаю, буде нам з тобою складно, но все ж борись без того страху. Незламним стань, на заздрість клятій долі перестань знаходитись в полоні, борись, воюй. Це того варте, друже, і не сумуй. Все буде добре, брате, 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 брате.